Привіт, друзі! Швейцарські багатофункціональні ножі – це найпопулярніші ножі в світі. Зокрема, компанія Victorinox є вже багаторічним лідером з виробництва цих чудових девайсів. Чому так і чому Victorinox це круто, поговоримо сьогодні. Перше, про що треба сказати, це історія і клієнтоорієнтованість компанії Victorinox. Карл Ельзенер на початках компанії зробив перший швейцарський ніж, який нараховував 4 тули. Це клинок, ключ для консервів, шило для ремонту спорядження солдата та викрутка для ремонту та обслуговування гвинтівки, яка була на озброєнні в кінці 19 століття. Але вже за кілька років, врахувавши побажання панів офіцерів швейцарської армії, Карл Ельзенер додає до свого солдатського ножа штопор, для того, щоб пани офіцери мали змогу пити вино на навчаннях чи навіть при бойових діях. І солдатський ніж стає офіцерським. І з цього, власне, все і почалося. З роками додавалися нові тули, це маленький клинок, який використовувався навіть як скальпель, це пилка, ножиці та інші інструменти, які були дійсно необхідні в повсякденному житті військових або цивільних людей. Так, звісно, вже в наш час з'являються не дуже необхідні інструменти на швейцарських ножах, проте це загальної картини не псує. Хочеш стати успішним, дай людям те, що їм дійсно необхідне. Друге – різноманітність. Victorinox на сьогодні продається в різних сетінгах, кольорових гамах та розмірах на будь-які задачі чи для будь-яких потреб для різних прошарків населення. Наприклад, лінійка в розмірі 58 мм – це такий собі маленький манікюрний набір або набір для пакувально-конвертних робіт. Середня серія в 91 мм, всім відома і, мабуть, найпопулярніша для урбаністичних задач, так би мовити, на EDC, для нескладного аутдора, такого як хайкінг чи там вихід на пікнік, а також для короткотривалих подорожей. Третя за популярністю лінійка в 111 мм – це вже у нас для складних виходів на природу, трекінг, можливо, кемпінг довготривалий, експедиції і, звісно, для армійських потреб. На сьогоднішній день 111 модель стоїть на устаткуванні 4 армій світу. Це швейцарська армія, армія USA, Бундесвер німецький та армія Нідерландів. Також Victorinox час від часу випускають обмежені серії для яхтсменів, рятувальників, а також для мисливців. Робочі сетінги Victorinox включають моделі від одноклинкових складаних ножів до мультифункціональних ножів на 12-15 інструментів і, відповідно, на 20-30 функцій. Так, звісно, є й моделі, які включають і більше інструментів, проте вони несуть скоріше декоративну колекційну цінність. Третє. Багатофункціональність з подвійним дном, або, кажучи простіше, лайфхаки. На просторах інтернету є достатньо багато відео, де власники Victorinox використовують його тули не за призначенням. І це у них виходить досить непогано. Наприклад, за допомогою ось цього дивного гачка, який розрахований в першу чергу для роботи з якимись шнурками чи нитками, люди відкривають консерви, закручують спиці на колесах велосипеду чи одягають спавший велосипедний ланцюг. За допомогою пилки не тільки пиляють дрібненькі гілочки, а ще й розводять багаття за допомогою кресала, чистять овочі та фрукти, натирають шоколад на десерти чи тверді сорти сиру на салатики. І навіть стандартну зубочистку використовують не тільки за прямим призначенням, але й для того, щоб відкрити якийсь з тулів, якщо вам шкода власних нігтів, почистити сам швейцарський ніж або відкрити вже защеплену стяжку. В принципі, якщо ви поютубите, то можна знайти лайфхаків значно більше, ніж прямого використання тих чи інших інструментів на ножах Victorinox. Четверте. Говорячи про ніж, не можна не сказати про клинок як основний інструмент. Так, це не суперріжик зі суперсталі, проте сукупність геометрії, розмірів, нержавіючої сталі, яка за своїми характеристиками дуже подібна на 12-й сендвік, можна сказати, що клинок на швейцарці здатен робити будь-які роботи, які покладаються на ніж. П'яте. Victorinox ніде і ніколи не сприймається як зброя. Ще до 11 вересня 2001 року Victorinox дозволяли проносити в салон літаків, але вже після терактів такої можливості, звісно, немає. Проте я не чув, не бачив жодного випадку в жодній країні, коли у власника Victorinox виникали якісь проблеми з охоронцями правопорядку чи якісь проблеми при перетині того чи іншого кордону з прикордонниками. Якщо ви знаєте такі випадки, напишіть про них нам в коментарях. Мені реально буде цікаво про це почитати. Ніж для будь-якої країни, для будь-якого сезону, для будь-якої подорожі.
І останнє: швейцарська якість та впізнаваність. Навіть далекі від ножової культури люди впізнають за характерним червоним кольором, чи не дуже червоним, а також не старіючим універсальним дизайном в цих чудових виробах швейцарські ножі. А швейцарський ніж – це швейцарська висока якість. Така собі супер-візитівка в планетарному масштабі. Бачиш хрестик на червоному тлі, маєш річ, ким би ти не був. Виходячи з вищесказаного, Victorinox – це must-have для будь-якої людини, чиє життя не проходить за ґратами в усіх сенсах цього визначення. Або для людей, які хоч час від часу покидають власну оселю. Друзі, з вас лайк, підписка та дзвіночок. На цьому все. На все добре. Victorinox Forever. Па-па.